Добрий день, глядачі каналу ElWinn крапка ком крапка ю а і інтернет-магазину ElWinn крапка ком крапка ю а. Невеличке відео про електротрицикл Elwinn E T K три. Нам приїхала нова партія цих трициклів. Вони все ніби так само, але нам приїхали спеціально для замовника трицикл з тяговою передачею. Тобто, якщо під горку він слабше починає тягнути, ви включаєте поніжайку і трицикл набирає швидкість, тобто він більше тягне, сильніше, правда, швидкість в нього слабша. Даний трицикл обладнаний двигуном тисяча п'ятсот ват з поніжайкою. Також в нього всі борти відкидні. Задній, правий, лівий. Також можна ставити отак сидіння для пасажирів. Або, якщо не потрібно, ви його просто-напросто складаєте. Також обладнаний акумуляторною батареєю на шістдесят вольт, е, на, вірніше на сімдесят два вольти тридцять два ампери. Тут досить великий відсік. Давайте я вам відкрию, покажу. Сюди можуть поміститись також і сорокап'ятиамперні акумуляторні батареї. Також під водійським сидінням є теж дуже великий відсік. Якщо потрібно збільшити дальність ходу, сюди можна також встановити акумуляторні батареї додатково. Як ви бачите, трицикл дуже великий, дуже потужний. Беруть в основному організації на невеликі виробництва, ну і також великі виробництва беруть. Борти всі відкидні, розмір коліс дванадцять дюймів, як спереду, так і ззаду. Гальма тільки ножні, з тягами на задні колеса. Трицикл має в довжину три метри двадцять сантиметрів, розмір багажнику метр п'ятдесят на метр. Можна помістити дуже багато всього в Elwinn E T K три. Бажаєте більше дізнатися про трицикли, квадроцикли, електроскутери, електроавтомобілі ElWinn? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую за увагу і до побачення.